3 листопада преподобного отця нашого Іларіона Великого. Преподобного Іларіона Великого маємо за засновника монашого життя в Палестині, бо він перший зібрав навколо себе велике число самітників і об'єднав їх спільним правилом. Він народився близько 292 році Таваті, місцевості, що лежала за 5 миль від палестинського міста Газа. Батьки його були погані. Ще малим батьки послали його до Олександрії в Єгипті, щоб там пізнав він мудрість світу. А Іларіон пізнав та мудрість понад усі мудрості, Христову віру і прийняв хрещення. Щойно йому виповнилося 15 літ, як він пішов у пустелю Таваїди до святого Антонія Великого, святість якого і сила творити чуда були широко відомі. Юнак був зворушений до глибини душі, коли побачив перед собою чесного старця. А той прийняв його як власного сина, одягнув у волосяницю, і так молодий літами Іларіон став наслідувати одного з перших і найбільших на землі самітників. Та через 2 роки, коли бачив, як народ з усіх сторін горнеться до преподобного Антонія за наукою і благословенням, то пізнав Іларіон, що той нескінченний натовп не є бажаний йому, який робить лише перші кроки на шляху до досконалого життя, а що починати йому треба так, як це робив святий Антоній у цілковитому усамітненні. Преподобний Антоній похвалив добрий намір юнака, поблагословив його в дорогу, і Іларіон повернувся у дім своїх батьків. Однак батьків він уже не застав, вони померли. Одну половину свого майна він віддав братам, другу роздав бідним, а сам пішов у болотисту пущу поблизу палестинського міста Маюма, на захід від Гази біля моря, і там оселився певний того, що люди до нього не дійдуть, бо через ватаги розбійників, що промишляли в пустелі, ті околиці всі оминали. І, власне, там, як пише святий Єронім, юнак почав провадити правдиво покаянне життя. Волосяницю він одягнув на голе тіло, поверх неї грубу одежу і волосяний плащ, який йому дав преподобний Антоній. І хоч від народження він був слабосилий, однак тої тяжкої одежі ніколи не знімав із себе навіть у найбільшу спеку.
Сіло він побудував собі кучку таку малу, що, стоячи, мусив нахиляти голову, а лежачи, згинав коліна. Він перебував у ній, зайнятий молитвою, читанням Святого Письма. Це була єдина книжка, яку він переписав власною рукою, і усе його майно. З молитвою він обробляв невеличкий город і плів кошики, щоб уникнути лінивства і ще більше зневолити і так винищене постами тіло. До 21-річного віку він не їв нічого, окрім кількох фіг у день, і то після заходу сонця. З 21 до 27 років щодня трохи намоченої у воді сочевиці, потім 3 роки їв щодня лише хліб і сіллю, а далі до 63 років їв трохи зілля, корінці, неварених, пісних, і лише тоді, коли підупав у силах, додав до тої нужденної страви трішки олії. А з того віку аж до смерті святий почав провадити ще строгіше життя. Щодня він споживав лише малий шматок черствого хліба. Одного разу на нього напали розбійники, бо сподівалися чимось поживитися у нього. «Що би ти робив, якби на тебе напали розбійники?» – спитали розбійники. «Голий не боїться розбою», – відповів святий, – «але вони могли би тебе вбити». «Усе моє життя – це приготовлене до смерті і чекання на неї», – сказав преподобний Іларіон. Зворушились їхні серця дарма, що були душогубцями, і, пообіцявши покаятись, відійшли. Та натомість диявол не давав йому спокою, святому Іларіону, спокушав його найстрашнішими тілесними спокусами. Тоді преподобний безнастанно молився, кілька днів не їв нічого, тяжко працюючи аж до повного виснаження, і так говорив до свого тіла: «Осла, я догоджу тобі так, що не будеш мені противитися і дуба ставати. Я ячменем, а половиною буду тебе кормити, замучу тебе голодом, спрагою і спекою, голодом я накину на тебе стільки роботи, що ти впадеш без сили і будеш змушений більше пильнувати пашу і відпочинок, як нечистоту». Яку страшну і тяжку боротьбу вів святий з ворогом спасіння, диявол вигадує найхитріші пекельні штуки, аби лише звести його з обраної дороги. Але святий Іларіон у кожній спокусі знаменував себе хресним знаменням, призивав Ісуса і Марію і з часом цілковито поборив його спокуси. Боротьба затривала довге 22 роки. Легко це сказати, але нелегко пережити. Тож не дивно, що коли за волею Божою люди стали приходити до преподобного Іларіона то пізнали в ньому такого досконалого мужа і такої глибокої віри, що за його молитвами Бог творив багато чуд. Жінка високого достойника Елпидія Арістенета поверталася з трьома синами з Єгипту. Вона їздила до преподобного Антонія просити про молитву. І ось у Газі всі її сини враз тяжко захворіли. Лікарі визнали себе безсилими, вся людська надія пропала. Тоді Арістенета з одною слугинею поспішила до преподобного Іларіона, припала до його ніг і стала просити: «Я молю тебе і закликаю, іди до Гази і оздорови моїх синів, щоб через цей знак видимої Божої ласки навернулося все поганське місто». А коли преподобний Іларіон не хотів покидати пустелі, якій проживав понад 20 років, бо боявся світу, для якого вже давно помер, тоді Арістенета стала голосно благати: «Іларіоне, слуго Божий, віддай мені синів моїх. Антоній спас їх у Єгипті, а ти спаси їх у Палестині». Плач матері зворушив преподобного, з очей його потекли сльози, і він пообіцяв, що до вечері після заходу сонця прийде до Гази. Коли ж він прийшов і помолився до Бога, то хлопці, які щойно вмирали, стали обливатися гарячим потом, прийшли до тями, пізнали матір, а за хвилину повністю одужали. І всі в молитві віддали честь Всевишньому. Слава цьому чудесному оздоровленню поширилася по всіх усюдах. Тисячі потребуючі поспішали до святого Іларіона, а він хворих оздоровляв, бісів проганяв, а що найважливіше, зворушував серця, приводив до жалю за гріхи, а поган навертав до Христової віри. Багато вражені його прикладом покидали все і ставали його учнями, і так це дало початок спільного монашого життя. Приходили до нього єпископи і священики, приходили вельможі й бідняки. Коли ж хтось хотів його обдарувати, то преподобний казав йому так: «Затримай при собі те, що хочеш мені дати, і роздай убогим, ти живеш у місті, то знаєш їх ліпше, як я тут. Я не можу брати чужого добра, коли власне роздав, що його позбутися. Ті, що живуть ячмінним хлібом, золота не потребують». Кількість монахів біля святого множилася і зростала по всій Палестині, повстали монастирі. Так, які то були монастирі, монахи жили в печерах, в печері зазвичай була і церква. А яке то життя було в тих монастирях, можна дізнатися з життя преподобного Іларіона Іларіона та сотень інших самітників, про яких ми вже читали. Святий Іларіон дуже рідко залишав свою келію. Лиш одного разу він ходив поклонитися святим місцям у Єрусалимі, щоб віддати шану старому звичаю, і більше не ходив, бо знав, що Господу Богу можна поклонятися у кожному місті. Раз у рік він також відвідував монастирі, що підлягали його владі. Якось приходив він через містечко Елуса, коли сарацини його мешканці святкували свято своєї богині Венери. Вони вийшли назустріч святому, бо він був оздоровив кількох біснуватих з тих околиць, і всі чоловіки, і жінки та дітьми стали просити його про благословення. Преподобний Іларіон став сердечно до них промовляти, а духом молитися Богу, і все закінчилось тим, що всі сарацини навернулися до Христової віри. Однак той нескінченний натовп, що оточував святого, відривав його від самітницького життя. Він став думати про те, щоб пошукати глухішого місця і сумнівів. А коли один учень запитав його, чому він посмутнів, то святий плачем відповів: «Горе мені нужденному, я знову вернуся до світу, дивися, Палестина і сусідні краї почитають мене і вважають кимось великим. Я боюся, щоб не почув колись таких слів: ти отримав у світі свою плату». А коли звістка, що святий Іларіон хоче залишити Палестину, рознеслась по світу, то понад 10 тисяч мужів загородили йому дорогу і не хотіли його відпускати. Але вони не могли противитись Божій волі і з плачем попрощалися з святим, а він у супроводі кількох монахів кілька днів їхав пустелею, а в річницю смерті преподобного Антонія Великого зупинилися на горі, біля якої жив той великий подвижник. Потім святий Іларіон пішов далі у пустелю поблизу Афродитноту і там прожив 3 роки, але й сюди до нього стали приходити люди, як до спадкоємця Антонія Великого. Особливо після того, коли він їх на прохання вимолив у Бога дощу, бо посуха настала така люта, що людям загрожував голод. Тому святий Іларіон пішов далі, а пустелю Оаси, і там він прожив лише один рік. Святий вирішив утекти від людських похвал туди, де його ніхто не знав. Мав він тоді вже 70 літ. У приморському ливійському місті він, взявши з собою лише одного учня Ісихія, сів на корабель, що відправлялася до Сицилії. Коли корабель прибув до Панахина, святий Іларіон, як плату за перевезення, хотів віддати своє Євангеліє.
бо нічого більше не мав, а власник корабля не прийняв такої плати, а просив святого про молитву і благословення. Святий Іларіон та Ісихій жили разом в лісовій пущі поблизу Пахина. Однак сюди почали приходити до святого Іларіона вірні, бо пізнали в нього Божого мужа і просили про оздоровлення хворих, а завдяки численним чудам вістка про нього великого подвижника поширилася по всіх околицях. Тому святий сів разом з Ісихієм у великий човен і поплив до міста Епідавра в Далматії. Коли тут він прославився багатьма чудами, то сів на корабель і поплив на острів Кіпр. На морі їх стало наздоганяти два піратські кораблі. Усі, що були на тому кораблі, страшно перелякані, припали до преподобного Іларіона і стали просити про молитву, бо вже не сподівалися на порятунок. А святий легко посміхнувся і сказав: «Маловірні, чого лякаєтеся? Чи розбійники тих, які є більше, як було військо фараона, яке за волею Божою поглинуло море?» І, повернувшись у бік обох кораблів, що були вже дуже близько, простягнув руку і сказав: «Досить близько, ви вже приплили, залишайтеся там». І кораблі піратів, хоч як там гребли веслами, не могли рушити далі, якась невидима сила тримала їх на тому місці. Через кілька днів уже й на острові Кіпр натовп народу оточував святого, і він хотів податися далі, але учень його Ісихій знайшов одне цілком недоступне місце, до якого можна було видряпатись лише навкарачки, бо містилося воно серед диких скель. Тут прожили вони 5 літ, але й сюди, незважаючи на труднощі, люди приходили до святого і поверталися вже оздоровлені тілом і душею. Коли преподобному Іларіонові виповнилось 80 літ, Господь об'явив, що прийшов для нього час вічної нагороди, і святий тяжко захворів. Тоді він був сам, бо Ісихій поїхав на якийсь час до Палестини відвідати братію і передати їм благословення святого Іларіона. А святий Іларіон, відчуваючи наближення смерті, написав до Ісихія листа, в якому благословив його і всіх, і заповів йому на пам'ять усе своє майно, Євангеліє і монашу волосяницю. Коли в сусідньому місті Пафа довідалися, що святий Іларіон при смерті, то прийшли до нього з плачем багато народу. Серед них була також знаменита жінка Констанція, дочку і зятя якої він оздоровив тяжкої хвороби. Святий Іларіон попросив усіх, що після смерті його тіло поховали зразу на тому місці, де він умирає.
А коли душа ось-ось мала покидати тіло, напав на нього страх і переляк перед судом Божим, а він, шукаючи допомоги милосердя Спасителя, кілька разів промовив голос сам до себе: «Вийди, душа моя, чого боїшся? Ти служила Христу 70 літ і боїшся смерти». І 21 жовтня 371 році преподобний Іларіон помер, а тіло його поховали. Коли Ісихій повернувся, то хотів конче забрати тіло святого до Палестини, однак знав, що жителі цих околиць не дозволять. Лише через 10 місяців, коли всі думали, що Ісихій вже залишиться тут до смерті, йому вдалося вночі викопати тіло святого і відвести до Палестини, де монахи і вірні, і навіть погани прийняли мощі святого як найбільший скарб. Тіло було цілком свіже, не зіпсоване і поширювало пречудовий аромат. Бог прославив його пам'ять численними чудами і не лише в Палестині, але й на Кіпрі, так що жителі острова казали між собою, що якщо Палестина має тіло преподобного Іларіона Великого, то дух його перебуває на Кіпрі. Життя святого через 12 років після його смерті описав святий Єронім, а також святий Епіфаній Киприйський, який особисто знав преподобного Іларіона і часто перебував з ним на молитві. Який жаль залишив по собі святий Іларіон, можна зрозуміти хоча б з того, що Констанція, про яку ми згадували, померла з розпуки, коли довідалася, що Ісихій забрав тіло святого з гробу, біля якого вона щоденно молилася до Палестини. Іларіоне, Отче наш, молись за тих, що почитають пам'ять твою святу.